До всіх нині відомих талантів Дональда Трампа несподівано додався ще один. Президент США виявився ще й воєнним стратегом. Трамп припустив, що в лютому 22-го року російські війська буцімто могли дійти до Києва за 5 годин. Але танкам агресора завадила, уявіть собі, лише всього-навсього українська багнюка. Про це Трамп сказав в інтерв'ю Fox News. Ну, цілком серйозно, майже 79-літній політик говорить про те, що Путін втомився від усього цього. І погано виглядає, бо мав закінчити війну за тиждень. Тут якась багнюка під Києвом звела на нівець всю стратегію. В цьому інтерв'ю президент США знову нагадав, що у їхній з Путіним грі в карти Володимир Зеленський не має козирів. Так цікаво, що ось Трамп хоче постійно щось знайти таке для Росії і для Путіна відповідне, зрозуміти, те, що нам складно це зрозуміти.